Назва села Лопухово походить не від одноіменної рослини, як може здатися на перший погляд. Це прізвище лейтенанта, розповідає нинішній сільський голова.
От до 1946 року, у 46-му році, в честь загиблого лейтенанта Лопухова, який загинув у 44-му році, так пише цей лейтенант, розміновуючи село, він загинув. І в честь цього лейтенанта Лопухова було названо село. Але коли се почали працювати більш детально, ніхто це не вивчав, у кінці 80-х років дослідили, що похований біля церкви у нас не лейтенант Лопухов, а похований лейтенант Калінін.
Це не єдиний варіант назви села. Лопухово також називають Брустурянське. Окрім рідкісного кедра, особливістю закарпатського села Лопухова є те, що його мешканці не виїжджають працювати за кордон. Чоловіки здебільшого працюють у лісі, жінки виховують дітей. Якщо раніше село із суперечливою назвою відзначало просто свято села, то цьогорічне святкування 373-ї річниці Лопухова супроводжувалося п'янким фестивалем. Брустурянська кедровиця не пропагує і не закликає до вживання алкоголю. Цей напій дуже корисний і унікальний. Готується на основі горілки та зародків шишкових кедрів, які ростуть в екологічно чистій височині Лопухівських Карпат.
Ну, це європейський кедр, він знаходиться у нас на території нашого лісництва на висоті 1350 метрів. Європейський кедр. Ну, це дуже рідкісне дерево, воно тільки у Закарпатській області, тільки в нашому лісництві є. Росте він у каменистих розсипах, дуже на бідних ґрунтах, це його ареал. І років цьому дереву, у цьому заказнику, де то буде біля 530 років.
Заливають шишки і ставлять зразу її в сахар, у цукор. Коли воно дає сік, от тоді заливають водкою.
І скільки має настоюватися?
2-3 дні. Брустурянська кедровиця настояна на шишках молоденьких, свіженьких, вона розового кольору. А вже відстояних, старших, таких старих шишках, вона жовтого кольору.
Окрім місцевих, на фестивалі побували й гості з інших куточків країни та з-за кордону, діляться враженнями.
Очень прекрасный ландшафт, прекрасные люди, прекрасное угощение, все прекрасно. Фестиваль прекрасный, чудесный, открытые, красивые люди. В принципе, попробовал местную кедровицу, кедровица. Но хотел бы попробовать сейчас еще. Будет сыр.
Разом із кедровицею смакували м'ясні делікатеси, куштували й традиційну для Лопухова смаженину. Без неї не обходиться жодне лопухівське свято.
Юрій з Санкт-Петербурга опинився в Лопухові випадково і не шкодує, що потрапив саме сюди.
Я здесь случайно оказался. Я спустился с гор, и мне сказали вот там вот, что здесь фестиваль, и я иду, возвращаюсь домой сейчас, вот, и заглянул сюда. Я взял котлеты, шашлык с салатом и хлебом. Необычно. Ну, то есть я не ожидал, что в таком маленьком селе может проходить такой большой фестиваль, что все люди собираются в одном месте. Вот это здорово.
Навіть гості з іншого континенту почувалися в Лопухові як удома. Закарпаття – це Африка. Ось таке відкриття для себе та оточуючих зробили учасники гурту «Чорнобривці», провівши зовсім небагато часу у нашому краї. Проживши кілька років в Україні, вивчили мову. Кажуть, вона їм дуже подобається. Між собою хлопці також намагаються спілкуватися українською.
Я обожаю Украину. Вот. Я тут живу, и Закарпатье это... Она мне напоминает Африку.
Якою мовою ви спілкуєтесь з друзями?
На украинский и на российский мова. И люди мне нравятся, земля мне нравится, обычаи мне нравятся. Вот самое красивое, маленькая, но она коммуникабельная. Я с ней сразу нашел общий язык. Вот. Поэтому мне Украина дуже-дуже подобається.
Yeah, I would say I love Ukraine.
Я б сказав, що я люблю Україну. Я маю тут родину, Україна мені тепер як рідна. Я живу тут протягом останніх 10 років.
Я тебя кохаю.
Приїхали на фестиваль, аби познайомити гостей Брустурянської кедровиці із культурою Африки. Натомість захопилися закарпатською. Чи свято вдалося? Оптимісти скажуть так, песимісти, відповідно, ні. Організатори ставляться до свята самокритично.
Фестиваль вдався, але мені кажеться, що не настільки, що ми можна, я сподівався, що ми будемо клопотати перед обласною адміністрацією, щоб включили цей фестиваль в розряд обласного, щоб на слідуючий рік ми вже його святкували як обласний фестиваль. Але мені кажеться, що він не настільки вдався, що можна про це на даний час розмовляти.
Організатори зізнаються, не всі запрошені відвідали свято. Можливо, коли воно набуде обласного значення, брустурянську кедровицю цінуватимуть більше. Та й гостей додасться, бо ж у Лопухові вже готуються до другого фесту.